Мудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ісус увійшов в Єрусалим, у храм і оглянув усе, що було вже пізно, вийшов з 12 у Витанію. На другий день, коли вони виходили з Витанії, зголоднів він, побачивши здалека смоковницю, вкриту листям, приступив, чи часом не знайде чого на ній. Та підійшовши до неї, окрім листя, не знайшов нічого, бо ще не була пора смоков. І, звернувшись до смоковниці, промовив: нехай ніхто повік не їсть плоду з тебе. Учні почули це, і приходять вони в Єрусалим, і, війшовши в храм, Ісус став виганяти тих, що продавали і купували в храмі. Він перекинув столи мінялів, ослони тих, що продавали голубів, і не дозволив, щоби хто переносив що через храм. Навчав він їх і казав їм: хіба не написано, дім мій домом молитви назветься для всіх народів? А ви з нього зробили печеру розбійників. Почули це первосвященники і книжники і шукали, як би його погубити, але боялися, бо весь народ дивувався його науці. А як настав вечір, він вийшов за місто, і, проходячи туди вранці, вони побачили смоковницю всохлу від кореня. Тоді Петро, задавши їм, каже йому: Учителю, дивися, смоковниця, що ти прокляв, усохла. А Ісус у відповідь сказав їм: майте віру в Бога, істинно кажу вам, що скажете цій горі: двигнися, кинься в море, і не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що він каже, буде йому так.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!